Чудово дискується. Ось тут лупанув я вже в два сліди. Дивіться, яке воно гарне виходить. Зараз я запхаю сюди руку. Ого. Ну, десять сантиметрів тут залізних є. І вже воно таке майже як після фрези. Дивіться, що ось тут робиться. Висота ось тої гіляки десь, напевно, метра три. Це ось такі го чагарники. Бачите, на товщина як два пальця. Зараз я вам покажу фокус. Це для тих, хто хоче купити трактор, не знає, який купити, боїться, бо треба в ліс їхати, не знає, яким їхати в ліс. Це вже грубше, ніж два пальця. І тут їх, бачите, який заросляк. Але захисникам природи я хочу сказати, заспокойтеся, це дикі зарослі. Це город, що тягнеться і наш туди го. Це город, як він не оброблявся, то воно було в тому, в позатому році аж тут вони тако росли. Поодинокі такі кущики, знаєте, як городи не обробляються, і воно собі росте. Самосів називається. І зараз я його хочу трошечки підправити. Зрозуміли, да, систему? А тепер дивіться, що можуть китайці. Я раніше в лісі робив минулим китайцям, то ось такі го проходили попід низ. Ось такі о дубки, грабки проходили попід низ. Тепер дивіться уважно. З першої почнемо. Перша, пущені диски. Ну, що ви собі уявляли, да, воно вище кабіни трактора. Зрозуміли, да? Давайте подивимося, як працює цей захист. Цей захист. Ось цей захист, він навіть не співає, бачите, спрацювати. Все на себе бере місце. Кітор, ну тобто воно, напевно, вперлося сюди, але місто одразу пригинає його. І так як тут немає фільтрів, бачків всяких, воно хорошо проходить. Я це робив тисячу раз, то я не боюсь цього. Ага.
Дисками зацепився. Ніфіга себе. Дисками зацепився той пеньок, але той пеньок пішов. Опускаємо назад диски. Ой, бля, йолки-палки, оце то я намутив. Вікно то треба було закрити. Давайте обдивимося трактор. Дивіться. Тут все чітко. Ні одна трубочка, нічого не вирвано. Ні одна трубочка, нічого не вирвано, був би там масляний фільтр, він би так само без захисту всякого він би проїхав. Зараз покажу. Зараз покажу, які тут гіляки були. Це за цього дерева ми зачепилися дисками. Зверніть увагу. Оце моя рука. Ось три пальці. Це за нього я дисками зацепився. А ось це все пішло попід низ. Бачите? До того все. Так що перед тим, як дивитися різних блогерів і писати коментарі про ліс, що в ліс, в ліс, китаєць, в ліс, треба брати такого китайця, там без бака, з баком. Лавола можна брати. Лавола, Сінтай, у мене був Сінтай раніше. Трильовкою я займався в лісі, то такі гіляки це, я ж кажу, такі як рука проходили попід низ. Так що, думайте. Е. Все чітко, все в поряді. Поняли? Фільтр не відбився, фільтр не відбився, те не відбилося, нічого не відірвалося. Будете знати. І це зараз я тут ще так пару раз проїдуся, бо я хочу його трошечки все-таки задіскувати. Другий раз, по тому самому, і вже на другій передачі, з опущеними дисками, вже трошки в сторону. Оп. Перша і пішов.
Все нормально, нічого не відірвано. Якщо ви іменно зараз щось хочете таке після побаченого написати, що якийсь неадекват, не жаліє техніку, чи ще там щось таке, то мені пофіг, я вам скажу чесно. Я вам скажу чесно, пофіг, бо техніці нічого немає. І це для китайської техніки це мілочовка. Бачите, опять же ж. Зараз так ще пару разів я сюди проріжу, щось виріжеться, щось примнеться і розробиться так, як і тут. Бо тут того іменно ось тут було таке саме. Точно таке саме. Трошки видіскував, потім трошечки горав, вигорав. Бачите, які гіляки. І все чітко. Дискам також нічого немає. Так що, якщо ви дивитеся і вам страшно, то не очкуйте, все під контролем. Понял? Все під контролем. Цей проводок як висів, так і висів. Нічого його не відірвало. Давайте я доб'ю ваші нерви і третій раз лупанемо сюди. Одразу на перші. Нормально. Тиск масла ще є. Є. Я вам скажу, якщо ви очкуєте такі діла робити, бережете техніку трактора, да, труситесь над ним, то ви так і все життя будете очкувати. І ніколи не відкриєте потенціал трактора. Поняли? А я дев'ять років в лісі відробив, то це для мене. Це для мене все одно, що вам чаю купити. Зранку встати. Те саме. Що для вас чаю попити? Ну що, давайте ще раз по тих корчах. Бачите, це все має би бути город ось по цього. Ну так як він стояв роками, там більше п'ятнадцяти років, мабуть, не оброблявся. І воно почало заростати. Там і по городі теж так само бувало, гіляки виростали.
На першій йдемо. Нічого не обірвана, ніяка трубка. Дротик цей як висів, так і висить. З дисками все нормально. Зараз покажу. Дивіться, як тут воно вже розробилося. Ви ж пам'ятаєте, да, я перший раз як показував, яке воно було. Зараз всі були повні. Те зламалося вже. І це все був би мав бути город. Ось сюди я проїхав. По цих корчах, оце попід низ пішло, це теж. І це. Так що найкращий трактор для лісу будь-який китайць. Ось це теж пішло попід низ. Тільки що. Все нормально, все нормально. Був би пластмасовий бак збоку, я думаю, так само б його прошкрябало б гілякою і нічого б йому не було. Але я не любитель пластмасових баків збоку.